Доброго дня! І я знову на ділянці, і сьогодні буду розповідати вам про наступний етап нашого будівництва, про стіни. Ми замовили тридцять кубів піноблоку розміром сорок на шістдесят на двадцять. Ми вирішили, що ширина стін у нас буде сорок сантиметрів. Ми замовили тридцять кубів, тут стоїть. Значить, відразу вам розкажу, на один, на один автомобіль, який привозить піноблок, вміщається шістнадцять палетів піноблоку. Якщо я не помиляюсь, в одному палеті сорок штук. Тобто, якщо ви будете замовляти такий, як у нас піноблок, ви розраховуєте, скільки машин вам прийдеться замовляти. Тому що доставка за одну машину піноблоку від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч. Я вам точно не скажу, чотирнадцять або шістнадцять, вже не пам'ятаю. Тобто така кругленька сума, якщо враховувати, що це чисто за доставку. тридцять кубів бетону, а чистими це тридцять кома сімдесят два, у нас вартувало сто двадцять шість тисяч триста сорок чотири гривні. Я вам пізніше розказувала, що я вам викладу окреме відео з цінами. Це зараз так розказую. Ну, три тисячі доларів образно на сьогоднішній день, на двадцять п'ятий рік. Зараз на вулиці початок серпня. Ми замовили тридцять кубів, і це ми порахували на наш будинок у двісті квадратів. Це зі стінами, не чистої площі, а разом з стінами. Нам потрібно десь приблизно дві такі машини піноблоку. Ми перегородки будемо класти із цього ж піноблоку, тільки будемо ставити його на ребро. У нас будуть перегородки в двадцять сантиметрів і три несучих перегородки. Якщо ви дивилися попереднє відео про фундамент, я там про це розповідаю. Е, значить так, дві машини у нас буде піноблоку по-любому, і потім ми хочемо замовити ще у блок зверху, уже коли будемо закінчувати е, стіни, зверху, зверху армопояс ми будемо будувати з ублока. Це схожі теж, якщо ви можете подивитися в інтернеті, це схожі піноблоки, як ці, тільки вони всередині пустотілі. Щоб не робити армопояс самими руками, не заливати це дуже довго, це важка праця, і ми вирішили теж замовити ще машину у блока в кінці. Тобто загалом нам, мабуть, ми на сьогоднішній день рахуємо, скоріше всього, потрібно буде три машини піноблока. Дві звичайного блока і ще майже ціла машина у блока, і ми там дозамовимо декілька палетів уже на перегородки. Так, ось така історія з піноблоком. Ще відразу наперед скажу, що піноблок дуже крихкий, він свіжий. Як знаєте, раніше в народі казали свіжак. Ми брали піноблок відразу з заводу, не в приватних.
компаній. І е, він дуже свіжий, він дуже крихкий. Е, тому попереджаю, дуже обережно всі нижні ряди, я вам зараз покажу, всі нижні ряди в палетах від того, що він грузився, везли, розгружали, він дуже покрошився. Тобто, щоб ви це розраховували. Я не знаю, скільки штук, але оце така ситуація буває. І я вам скажу, не дуже рідко, він важкий, він дуже важкий. І там, я дивилася, здається, від тридцяти до сорока кілограм одна штука. Тобто у мене розгружає його тільки чоловік. Бачите? Це то, про що я вам розказую. Понадщирбувався, ну чоловік казав, що це не проблема, ми будемо потім його класти десь, може, на перегородки чи ще кудись, ну, використаємо. Дивіться, яка історія. Значить, він дуже крихкий і дуже важкий. Що я вас попереджаю відразу, тому що ми замовляли, ми ще не мали з ним справу. Але оце такі не дуже приємні отримали, так би мовити, новини від цього. І ще яка історія. Значить, коли ми поклали е, фундамент, закінчився, він підсох тижні, тижня два. І тут лилися два тижні дуже рясні дощі. Чому у нас процес зупинився? Тому що були дощі. Ми, значить, перед дощами встигли вибити е, нуль по периметру, де у нас буде кладка сорок сантиметрів. Значить, е, під піноблоком ми вирівняли за допомогою бетонної суміші. Значить, цемент, пісок і вода ми, ми, ми мішали і вибили отаку десь, щоб вибити нуль, у нас вийшло десь сантиметра три-чотири по всьому периметру. Отаку стрічку залили. Потім намастили її такою мастикою бітумною. Вона йде в відрах по вісімнадцять кілограм. Ми купляли її в Епіцентрі. Там, здається, півтори тисячі відро. Нам, ми купили два відра і його вистачило на все. Потім зверху таку гідроізоляцію теж купляли. Я вам викладу в рулонах, яке воно, як воно виглядає, воно таке рулонами, як обої. І це ми виклали, значить, дивіться, я збилася, що хотіла розказати. Ми намастили перед дощами, там ми виклали, залили фундамент, пройшло, пройшов десь тиждень, він підсох, і потім ми по периметру виклали оці три сантиметри, вибили ноль, щоб рівнесенько було. Перед тим, як перший ряд піноблоку класти, потрібно обов'язково, щоб поверхня була ідеально рівна і вибить ноль. Ми, значить, бетонною сумішу вирівняли, потім і залишили його висохати. Потім ішло два тижні дощів, дуже багато дощів, он ви можете побачити, досі лежать калюжі. Але в чому прикол? Поки йшли дощі, у нас же ж по всьому периметру піднятий цей рівень, да, по краю. І вийшло, що у нас вийшла як така собі, як деко, да, а, тобто всередину вода текла, а злитися не було їй куди. І е, поки ці дощі йшли, у нас набралось тут майже, ну, на всю висоту е, Сантиметри чотири у нас тут води було по всьому периметру е- цього фундаменту. І ми приїхали, у нас весь піноблок стояв, всі палети знизу дерев'яні, мокрі, піноблок натягнув води. Я вам зараз покажу, тут ще залишилось, ось вони мокрі, видно. Бачите? І нам прийшлось купляти е, такі шланги і кидати тако їх всередину. Тут ми кидали шланги по всьому периметру і викидали їх на, за межі фундаменту, щоб вода стікала. Тому що інакше ми не могли випарувати за найкоротший період ці калюжі. Дивіться, вже пройшло дуже багато сонячних днів, ну, чотири так точно. І бачите, досі калюжі де-не-де стоять. Я вам розказую, щоб просто усе, з чим ми стикнулись, щоб ви розуміли, це просто затягло трохи процес, бо здається, що все буде швидко, а в такі моменти. Значить, поки ми цю всю воду скачували, так би мовити, наче з басейну зливали, ми намазали, оця історія була суха. Тобто тут калюжі не було, на вологу можна. Не можна, щоб була вода саме така, калюжі, багато води, а якщо воно трошки вологе, то можна було мазати. Намазали цією мастикою, зверху гідроізоляцію відразу розклали, і воно приклеїлось. Воно таке похоже на смолу. Все. Наступним етапом ми будемо уже... Ми його залишили, щоб воно підсохло, ми його прикрили трішки, тому що вітер дує, воно де-не-де зриває його. Ми приклали отак дощечками і вже будемо наступний раз, це буквально через три дні, уже поки сонячні дні нема дощів, будемо класти перші ряди піноблоку. Значить, нам потрібно де приблизно шістдесят кубів, тридцять ми привезли, і ще одна машина приїде через неділю. А потім замовимо ще у блок ще одну машину. І я думаю, на стіни вистачить. Уже замовили дерево, де, так як у нас дуже великий хол, там потрібні балки більше шести метрів, я забіжу наперед, то дерево потрібно закупляти зараз. Сказали люди, які займаються деревом, що його обов'язково потрібно гарно просушити. Тобто вони, ми вже замовили ще, ми не почали будувати стіни, але вже замовили частину дерева. Вони приїдуть, ми тут його викладемо на палети, щоб воно підсухало, привітрювалось, тому що воно буде псуватися, там цвісти, гнить, ну, одним словом, що перед тим, як використовувати, воно потрібно полежать і просохнуть. Оце таке. Я вам покажу тоді, як приїде дерево, я вам покажу. Ми там його десь, мабуть, викладемо. Оце така історія. В наступних відео буду показувати наші наступні кроки. А, замовили ми ще піну в балонах, будемо класти, ж я вам казала в попередніх відео, піноблок на піну. Е, вийшло в Епіцентрі, ми купили по знижці, вийшло, ми купили шістдесят балонів, майже по триста сорок гривень за штуку. І там трішечки нам було знижки на шістдесят балонів, там півтори тисячі знижки майже у нас вийшло, ми попали на якусь акцію.
Тому десь так, сподіваємось, що його вистачить. Але по міцності передивилися різні відео, відгуки, кажуть, що нічого кращого на сьогоднішній день е, немає. Воно трохи дорожче, ніж клей, дорожче, ніж цемент, звісно, але воно краще по якості і менше, кращі властивості у нього. З приводу гідроізоляції я забула сказати на початку, що її потрібно обов'язково класти між е, фундаментом і першим слоєм піноблоку для того, щоб піноблок не тягнув вологу. Я забула це пояснити на початку. Дивіться, піноблок, він як губка. Він дуже-дуже сильно тягне вологу, тому обов'язково потрібно його е, утеплити ззовні будинок. Ми будемо утепляти п'ятисантиметровим шаром. Я не знаю, який там буде матеріал, я вам пізніше скажу, але обов'язково, щоб не було отаких історій. Бачите, як він тягне. Піноблок дуже гарно тягне вологу, і тому обов'язково потрібно зробити між фундаментом і першим слоєм гідроізоляцію хорошу, щоб вся волога не тяглась і в будинку не було сиро і холодно. Оце така історія. Це обов'язковий е- момент. Тому отак, щоб ви знали. Ми ж хочемо зробити, щоб було як термос, знаєте, що дуже велика площа і щоб трішки зекономити надалі е, всі ці теплові втрати, тому ми хочемо зробити зараз на якомога тепліше. Для цього ж ми і утепляли фундамент. Зараз ми зробили цю прослоєчку перед першим рядом піноблоку, і далі ми будемо ще, коли покладемо кришу і накриємо, ми будемо відразу утеплювати зовнішні стіни. Тому, тому майте на увазі. Все, гарного дня я вам бажаю. Якщо якісь питання, задавайте в коментарях.